Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття про дівчинку-сопілку. Подивіться, дітки, це сопілка. Як ви думаєте, із чого її можна зробити? Так, ви праві, найчастіше сопілки виготовляють із дерева або тростини. А чи знаєте ви, як на ній грати? Сопілка має ось таку продовгувату форму, а всередині є порожнина, через яку проходить повітря. Сопілку потрібно тримати обома руками. У верхній частині є отвір, який називається мундштук. Щоб сопілка зазвучала, потрібно у нього дмухнути, але не дуже сильно, щоб звук був м'яким і приємним. А ще ви помітили, що на сопілці є кілька дірочок. Коли ви закриваєте або відкриваєте їх пальчиками, звук змінюється. У народі сопілка була не просто музичним інструментом, а й часто мала чарівну силу. Хочете дізнатись, як сопілка змінила життя одного дідуся? Тож послухайте казочку. Жили собі дід та баба. Їхнє життя минуло в добрій злагоді, і на старість вони б не засумували, якби мали дітей. Але не було в них ні хлопчика, ні дівчинки, і не мали старенькі з ким поговорити. Якось дід пішов до калини і вирізав сопілку, подмухав у неї і почув дитячий голосок. «Грай, діду, грай і мене визволяй». Дід напружився. Що ж за диво таке? Йде дорогою додому і журиться, що має робити, бо не знає, хто проситься із сопілки. Надибує якогось чоловічка з довгою бородою, що по землі волочиться. «Чого ви, діду, засмучені?» – спитав зустрічний. Старий розповів. «Я вирізав собі калинову сопілку, а звідти щось пищить дитячим голоском, проситься на волю. Біда та й гризота на мою білу голову, бо не знаю, кого визволяти». Чоловічок погладив бороду і відповідає: «Тут нема ніякої біди. Попросіть у журавлів цілющої води, полийте нею ту сопілку, і все буде добре». Дід пішов додому, не їв, не спав і з бабою до бесіди не ставав. Цілими днями визирав з долини журавлів. Довго не прилітали з теплих країв. Аж одного ранку журавлина зграя сіла коло черемошу. Дід поклонився їм і каже: Любі журавлики, принесіть мені у дзьобах по крапельці цілющої водички. Якась дитина проситься із сопілки, щоб я її визволив. Коло воріт я покладу горнятко, аби ви мали куди виливати принесені краплі. Журавлі вислухали діда і залопотіли крильми. Старий поклав горнятко і чекає. Другого ранку взяв горнятко і дуже втішився. Воно було повне цілющої води. Дід покропив сопілку і аж очам своїм не повірив. Сопілка стала дівчиною та такою гарною, як ружа у городі. Дід і баба не знали, як убрати дівчину і чим нагодувати. Вона посиділа на лаві та й знову стала сопілкою. Відтоді вдень, коли дідо й баба виходили в поле, калинова сопілка завжди ставала дівчиною і прибирала в хаті, варила, а як старі верталися додому, робилася сопілкою. Баба плеще у долоні з утіхи, що вона їм зварила обід, але дід не радий. Одного разу йде селом і зустрічає того чоловічка, що носив довгу бороду. «Чого ви, діду, не веселі?» – спитав чоловік. «Як маю веселитися, коли прийшло лихо в мою хату? Я полив сопілку цілющою водою, і стала вона дівчиною. Та побула з нами малий час і знову обернулася в сопілку. Тепер стає дівчиною лише тоді, коли нас нема в хаті. Не журіться, діду, попросіть журавлів, хай принесуть живлющої води, а потім і нею полийте сопілку». Подякував дід і пішов додому. День і ніч чекає, чи не летять з долини журавлі. Раз прилетіла ціла зграя. Журавлі сіли коло черемошу. Дід поклонився їм і просить: «Милі журавлики, перенесіть у дзьобах по крапельці живлющої води, бо таке й таке діло, мушу оживити дівчину сопілку. Я вам горнятко покладу коло воріт». Журавлі залопотіли крильми і полетіли аж геть поза хмари. Дід поклав горнятко і чекає. На другий день уранці воно було повне. Старий полив сопілку живлющою водою, і в кімнаті стала гарна дівчина. Радувався дід і тішилася баба. Не могли надивитися на свою доньку, але втіха знов була короткою, бо як уздріли хлопці таку вродливу дівчину, то вже одні старости заходили до хати, а інші виходили. Нарешті дід та баба віддали свою доньку в сусіднє село і знову залишилися одні, як козулі в лісі. Отака наша казка.
Чи сподобалась вам, діти, казочка? Давайте спробуємо відповісти на питання за цією казкою. Скажіть, дітки, із чого дід зробив собі сопілку? Правильно, з калинової гілочки. І саме калинова гілочка стала особливою в цій казці. Скажіть, дітки, а що почув дід, коли заграв на сопілці? Так, він почув голос дівчинки, яка потрапила в біду і кликала на допомогу. А кого дід зустрів дорогою? Що він йому розповів? Правильно, дід зустрів чоловіка із сивою бородою і розповів, що почув голос із сопілки. А що порадив чоловік із сивою бородою? Вірно, дітки, він порадив полити сопілку цілющою водою. І що сталося, коли дід полив сопілку цілющою водою? Так, з сопілки з'явилася дівчинка. А чому дід знову засмутився? Вірно, він засмутився, тому що дівчинка переверталася на сопілку, як тільки дід і баба повертались додому. А що йому знову порадив чоловік? Вірно, чоловік знову порадив покропити сопілку цілющою водою. Скажіть, дітки, як скінчилася казка? Правильно, малята, казка скінчилася тим, що дід і баба віддали свою доньку в сусіднє село і знову залишилися одні. Як ви думаєте, дітки, чому вчить нас ця казка? Так, вона вчить нас, що добро і наполегливість завжди допомагають подолати труднощі. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!